Друзі, коли така ситуація, тут справа у нас йде умивальник, зліва унітаз, відкривати двері ми виміряли ніяк, тільки роздвижна двойна система. Якщо у вас така ситуація, також це не проблема, можливо зробити двойну роздвижну систему. Як зробимо монтаж, вам вже покажемо на готово. Робота йде, вже на процесі закінчення. Ось. Ось перевага. Чому переваги в цих кабінках є над дверима розпашними? Тому що це майже відкриті двері. Ось що ми маємо кабіну. Двері, які сюди ми зараз повісимо, вони майже так же само будуть. Майже так же буде виглядати сама кабінка, тому що направо-наліво будуть двері всередину заїжджають за глухими частинами. І у нас є отакий от простір. Ось. Все бистренько сохне, менше грибка. Тут використовуємо такий профільок чорний. Кріплення у нас точечне. Конектор з нержавійки викрашений в чорний колір порошковою покраскою. Штанга теж з нержавійки. І ось уже двері, на яку ми вдягнули магніт з правої сторони, з лівої йде такий уплотнитель. Ось він такий всередину. Ось. Також ми трошки опускаємо уплотнитель нижче скла, для того, щоб якщо злетить там трошки, може таке трапитись, що люди десь різко щось зроблять, якщо злетить двері, то це типу, якби буде тримати. Не дасть дверям ударитись о пол і скло не розіб'ється. Ось. Тут залишилося нам зараз поклеїти такі порожки. Інколи ми клеїмо сантиметрові, тут вони такі полукруглі, іде пів сантиметра. Чому? Тому що двері будуть, бачите, іде, як тут зробили направляючий конектор, так що двері і вода буде стікати вже за бортик. Тому сюди не треба такий конектор. Ой, верніше, порожок. Ось. Ну, а вже після монтажа я покажу вам, як воно буде виглядати, ця кабінка змонтована. Тому залишайтеся на каналі SV-Glass.
Далі буде цікавіше. Друзі, закінчили ми кабінку. Сучасна, класна кабінка. Колір скла прозоре, фурнітура чорна. На жаль, камера так не передає, воно вживу виглядає набагато цікавіше. Ось. Ось коли маленькі санузли, така компактна душова кабіна дуже файно вписується в інтер'єр. Справа буде умивальник, зараз його будуть монтувати. І отакий у нас санузел, і так вийшла у нас кабінка. А зараз я хочу у замовниці взяти інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалось, що не сподобалось в нашій роботі? Чи можете порекомендувати SV-Glass другим людям?
Однозначно, все супер, все бистренько, чотенько. Дякую за роботу і рекомендую.
Дякуємо вам. Тому, друзі, залишайтеся за SV-Glass, підписуйтесь на нас, на наш канал, ставте лайки, коментуйте. І далі буде цікавіше.